74% жінок стикалися з газлайтингом. 89% жінок не розуміли, що відбувається. Не розуміли, що відбувається, да? 62% жінок звинувачували себе у проблемах. Ви усвідомлюєте взагалі цифри? І є три стадії газлайтингу. Три стадії газлайтингу, да? Перша стадія – це заперечення. Цього не було. Не було такого. Да? Це коли газлайтер вам говорить: цього не було, ти придумуєш. Угу. Друга стадія – це захист. Ти все перекручуєш. Ти все перекручуєш, переверчуєш так, як тобі вигодно. Чи ще що вони вам говорять, да? І третя стадія газлайтингу – це депресія. Ви все ж таки починаєте вірити, що проблема у вас. Ви все ж таки починаєте в це вірити, що все ж таки проблема у вас. Я такого не говорив. Да, я такого не говорив. Це неправда. Не було такого, да?